Моя соборна Україна, лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться одна, земля у нас однак.
Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, за стільки літ нас не здолати, а отже вистоїмо знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.